Дуже скромно наш Кабінет міністрів повідомив, що він всього-навсього на 3 тижні грубо порушив закон щодо прийняття бюджетної декларації на наступний рік. Вони прийняли цю декларацію, тепер протягом 3 днів вони мають їх внести до Верховної Ради для подальшого розгляду і схвалення чи не схвалення. Ця бюджетна декларація подана, напевно, спеціально прямо напередодні Дня Конституції, щоб просто підкреслити, що Кабінет міністрів не прагнув, не прагне і не збирається виконувати Конституцію ні щодо державних соціальних стандартів, не щодо оподаткування наших громадян і передусім працівників. Як створювалась і генерувалась бідність серед працюючих, так і планується це робити далі. Кабмін не хоче визнавати, що заниження виплати і зарплати і пенсій пов'язано з рашистськими нападом, але й не хоче переписувати тоді цю відповідальність на рашизм і покладати на них ці збитки українців. Що відбувається?